Вітаю на каналі! Сьогодні у нас відео про обробку персика від хвороб. І сама головна проблема, яка у нас буває на персику, це курчавість листя. Зараз у нас середина квітня. Персик або починає, або вже дуже активно цвіте, залежно від сортів. На моїх сортах вже наповну літають бджоли, але хвороби також не сплять. Було достатньо холодно і, що головне, це дощі. Ну і хвороби не змушують себе чекати. Ось, наприклад, по самій гілці листя майже не уражене ще, але на кінцівках вже перші ознаки хвороби з'являються. Тому, хоч зараз і цвітіння, але ми використовуємо системні препарати, які добре всмоктуються в сам лист, і вони будуть лікувати нам рослини зсередини. Бажано було б зробити першу обробку не зараз по цвіту, а ще у фазі рожевого бутона перед розкриванням квітів. Але, як то кажуть, нам погода не завжди дає такі вікна для обробки. Були дощі, було достатньо холодно. Не холодно, то таке можна підібрати препарати. А ось дощ заважав нам зробити обробку. Сьогодні в нас тепло, сонячний день, температура повітря вже на сьогодні 18 градусів. І це гарний день, щоб наші препарати спрацювали. Під час цвітіння не буду використовувати інсектицидів, щоб не потруїти бджіл, але буду використовувати лише фунгіциди. Використовую на сьогоднішній обробці препарат Хорус плюс Скор, виробник Сінгента. Це достатньо потужні системні препарати. Що таке системні? Системні вони всмоктуються в структуру листя і захищають рослини зсередини. Навіть якщо на вечір або вночі піде дощ, то цей препарат вже не змиється дощем, він вступає в реакцію, всмоктується в саме листя і діє на рослини, захищає її зсередини. Тому саме зараз по цвітінню я використовую саме ці препарати, щоб не нашкодити бджолам. Надалі обробки бажано робити кожні 10 днів. Під час обробки даємо препарат по всіх гілках, по всьому листю, хоча він і системний, системні препарати всмоктуються в структуру листя, але так як це в нас вже підступає хвороба, то бажано, щоб препарат попав на кожен листочок і щоб максимально захистити все дерево. Тому першу обробку, особливо першу, ми робимо без урахування, що це системний препарат, а працюємо як контактним, тобто бажано обробити всі листочки на дереві. І надалі десь за 10 днів, там плюс-мінус, як буде давати погода, як будуть у нас вікна, будемо цю обробку повторювати. Обробку проводимо в безвітряну погоду, а якщо і є вітерець, то не забуваємо за індивідуальні засоби захисту. Використовуйте або респіратор, або маску. На цьому все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.